Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії і батьківщина дифузного права. Так, хочу сьогодні поговорити на цю тему, яка називається «Причетність управлінців держави Україна до фактичного знищення потенціалу держави за рахунок розкрадання, за рахунок продажу інтересів країни», і це потім відобразилося на тому, що в нас прийняті зміни до закону про мобілізацію. Я звертав увагу на те, що закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку є неконституційний в цілому, хоча поки що конституційні скарги зафутболили назад. Ну, це не заважає подати нову конституційну скаргу, тому чим я наразі і займаюся, і так воно рано чи пізно все одно Конституційний суд буде розглядувати е, цю скаргу. І так, е, цим законом введено, скасовано поняття системи е, і систему строкової служби, натомість є впроваджено з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року базову е, загальновійськову підготовку для громадян України віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років у всіх навчальних закладах, яка буде тривати до п'яти місяців в мирний час і під час воєнного стану до трьох місяців. Люди, які успішно пройдуть, будуть поставлені на військовий облік за місцем проживання, і фактично це твердження, що вони будуть поставлені на облік, воно відповідає тому слову, яке називається маразм, оскільки всі люди і так повинні з сімнадцяти років вже чи шістнадцяти стояти на військовому обліку в місцевих Т Ц К. Початком перебування військової служби такої буде момент відправлення людини до військової частини. Тобто не момент появи її у військовій частині, а момент, саме момент відправлення, саме момент вашого затримання Т Ц К і С П разом з поліцією, якщо ви наразі вас затримали і відправляють туди. Так що цей момент є важливим, я би хотів, щоб люди звернули увагу. Ну і з приводу цього є е, такі собі електронні направлення на В Л К, які е, створюють е, прозорі, нові, зручні підходи для військовозобов'язаних. Саме так сказала заступниця Міністерства оборони з цифровізації Катерина Черногоренко. Для проведення, повернення військових додому необхідно змусити Росію якнайшвидше завершити війну. Я розумію, що е, бажання е, Видати дійсне за реальність у нас в пропаганді є доволі розповсюджене. І всі, як мавпа з гранатою, почали це все цитувати, при тому, що президент також зазначив, що є запити з питання повернення додому військових, але зараз це не передбачує закон. Тобто воєнний стан передбачає мобілізацію людей і ресурсів, які є в країні, абсолютно всіх, додав президент в одному з своїх інтерв'ю. Я розумію, що якщо розбити, як казали старі комуняки, це все на цитати його виступи, то там, я думаю, що це не просто якась там шизофренія, я думаю, що це поліморфне, поліморфне, скажімо так, не роздвоєння, розгалуження особистості, оскільки ті всі нюанси, які вони озвучують, вони саме підпадають під це. І так, для прикладу, візьмемо перше. Закон воєнний стан передбачає мобілізацію всіх людей. Якщо воєнний стан передбачає мобілізацію всіх людей, то ця архаїка розвинутого соціалізму про блонь чи бронь, чи як там, за яку брали е, тисячами доларів і порозводили людей на гроші, е, ці всі Т Ц К і С П, і ці всі військові, які причетні до тої мобілізації, на сьогоднішній день жоден з них не повернув людям гроші назад і не сказав, що ой, вибачте, ми помилилися, ми не знали, що президент скаже, що мобілізація всіх людей і всіх ресурсів. Тепер стосовно мобілізації всіх ресурсів, абсолютно всіх, як додає президент, в країні. Так от, якщо мобілізовувати всі ресурси, то я так розумію, що всім державним чиновникам має бути виплачена мінімальна заробітна плата, яка дає необхідні, скажімо так, необхідні для відновлення життя людини всі ресурси. Мінімальна зарплата має покрити це. А все решту має йти на закупівлю озброєння, на відбиття агресії там і так далі, і тому подібне. І тому говорити про те, що президент нібито там відкрив якесь нове, ноу-хау, прямо е, святоша із бундика, як я кажу, він зробився, ну немає жодних правових підстав. Ну і третє, якщо розбити це все на цитати, ми сьогодні захищаємось, каже президент України. Якщо завтра, наприклад, половина армії просто піде додому, ну тоді треба було в перший день здаватися. Якщо завтра половина людей піде додому, Путін нас вб'є всіх. Абсолютно так і буде. Хто буде не погоджуватись, вони нас б'ють, сказав Зеленський в одному з інтерв'ю.
Ну і що це за маячня, якщо половина людей піде додому, а я звертаю увагу, що це практично, якщо армія України має, ну, по офіційних оприлюднених даних в пресі там мільйон з лишнім людей, то що Путін п'ятсот тисяч людей поставить на коліна і буде зранку до вечора займатися розстрілом всіх чи вбивати всіх. І це спотворення реальності, перекручування, зомбування населення. І ці журналісти це все цитують. Навіть ніхто не задумався на те, щоб це розбити на цитати, подумати, що людина говорить, з чим його взагалі порівнювати ці висловлювання. І президент наголосив, що е, єдиний спосіб повернути українських військових додому – це змусити Росію припинити війну, адже будь-яке послаблення оборони країни поставить під загрозу її існування. Тобто з плану перемоги, з плану миру почалася якась абракадабра в виступах президента, який фактично е, говорить про те, що в нашого президента наступає невеличка паніка. І єдине, за що він тримається за свою посаду, це як гарантія нібито його життя. Тобто він тримається за своє життя набагато більше, чим е, реально хоче е, здійснити врегулювання цієї війни, реально вжити заходів для того, щоб ми вернули якісь там території, які втратили завдяки його доблесним і геройським діям разом з Залужним і Будановим. Я вже не кажу про те, що здали Крим, на сьогоднішній день ніхто не згадує, що Крим треба також повертати. І єдине, чим можна повернути Крим, це шляхом мирних переговорів. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.